Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд бездротового мікрофона для телефона айфон до роз'єму Lightning. От саме так виглядає підключення до телефону айфон. В цьому відео я розкажу саме, як він працює, яким чином його підключати, а також відповім на самі часті запитання, які я чую від покупців. Хочу забігти наперед, сказати, що це не новинка. Ми даних мікрофонів продали вже більше трьохсот штук, тому це відеоогляд не як презентація даного бездротового мікрофона, а як посібник і помічник для тих, хто має вже мікрофон або хоче тільки його придбати. І так, даний мікрофон працює з телефоном айфон без різних додаткових застосунків. Просто підключаємо, і він автоматично з'єднується з телефоном і працює. Яким чином це відбувається? Спочатку ми вставляємо передавач безпосередньо в телефон і включаємо мікрофон. Мікрофон включається за допомогою ось кнопочки, яку потрібно просто зажати. Зараз не мигає, це означає, що підключення з телефоном відбулося. Якщо підключення з телефоном немає, не існує, то мікрофон ось так блимає. Тому ще раз, якщо мікрофон горить зеленим, значить все добре, все працює, тому можна робити запис. Просто включаємо відео на телефоні. Я трошки відверну в сторону. Раз, два, три. Раз, два, три. І зараз ми попробуємо відновити те, що ми записали.
Я трошки відверну в сторону. Раз, два, три. Раз, два, три.
Як ви бачите, мікрофон працює. В режимі спокою мікрофон обов'язково потрібно виключити, щоб не розряджався акумулятор. Мікрофон тримається за допомогою ось такої прищепочки, яка також знімається при потребі. І також знімається такий поролончик, який поглинає лишні шуми. Чи заряджається мікрофон, як саме заряджається і наскільки його вистачає. Так, мікрофон має, даний мікрофон має всередині маленький акумулятор. Заряджається він за допомогою ось такого проводу.
роз'єм Type-C і підключаємо його до блоку за допомогою роз'єму ю ес бі. Заряджати обов'язково тільки від розетки двісті двадцять. Ні від повербанка, ні від комп'ютера, ні від ноутбука. Заряджати від розетки. Мікрофон правильно заряджається і працює таким чином на протязі трьох-чотирьох годин. Другий момент. Чи заряджається сам передавач? Ні. Передавач даний не заряджається. Він працює безпосередньо від телефону. На питання, що значить оцей роз'єм, який є збоку? Це роз'єм не для зарядки цього переда-, передавача. Саме це є роз'єм, який у випадку, коли ви підключили до телефона і робите запис, і ви бачите, що у вас телефон розряджений чи розряджається, за допомогою цього роз'єму ви можете підключити зарядку телефону і продовжувати запис відео за допомогою бездротового мікрофона. Чому в деяких випадках, коли підключаєш мікрофон, він не з'єднується з телефоном і не працює? На жаль, дуже важко знайти точну відповідь на це питання, тому як все підключення відбувається автоматично, і тому моменти синхронізації відбуваються також автоматично. І тому є, на жаль, деякі випадки, коли чомусь не все так від-, підключається, як повинно бути. В таких випадках я рекомендую достати блок передавач з телефона, перевернути його і попробувати підключити ще раз. Те ж саме можна зробити з самим мікрофоном. Включити, виключити, виключити, включити. На самому телефоні що можна зробити? Можна просто закрити додаток камера і потім, коли, е, повторити підключення мікрофона, ще раз додаток запустити. Ну, на крайній случай ще можна попробувати не безпосередньо сам телефон перезапустити. Це також в деяких випадках допомагає. Наступне питання: хто виробник даного мікрофона і як виглядає упаковка, в якій приїде даний мікрофончик для телефона айфон? Відповідаю вам просто і максимально чесно. Виробник даного мікрофона – країна Китай. В Китаї на даний момент дуже багато є фабрик, великих, маленьких, які виробляють щось подібне. Кажу вам відверто, дані мікрофони я тестував особисто, замовляв їх на деяких фабриках. Вони приїжджають максимально похожі, але чим-то відрізняються в роботі. Дана модель, яку я пропоную вам і яку я рекомендую вам, дану модель я вже продаю більше року, тому за цю модель я впевнений на сто відсотків і від себе даю ту мінімальну гарантію, про яку я вам озвучив. В яких коробках вони приїжджають? Приїжджають майже завжди в подібних коробках.
Подібних, які продаються майже у всьому Китаї. Чому це так? Тому що ні один китаєць спеціально для себе не буде робити якусь індивідуальну коробку, тому що це теж коштує грошей. Якщо китаєць зробить для вас індивідуальну упаковку, яка буде відрізнятися чимось по дизайну, по кольору, по малюнку, це буде додаткова затрата. І ця затрата буде лягати в першу чергу на вас, на мене і на сам мікрофончик, який ви захочете придбати. Тому я беру мікрофони на одній фабриці. Наступне питання: як часто потрібно заряджати даний мікрофон? Я рекомендую заряджати цей мікрофон, враховуючи те, що всередині мікрофона ну, дуже маленький акумулятор, кожен раз перед тим, як ви плануєте робити відеозапис. Не рекомендую даний мікрофон розряджати повністю, а підтримувати якийсь мінімальний заряд для того, щоб він у вас працював максимально качественно. І наостанок я ще раз хочу наголосити вам, що купляючи цей мікрофончик для телефона айфон на даному сайті, ми зі своєї сторони даємо гарантію на те, що до вас приїде все в робочому стані. Ми даємо гарантію на те, що у вас все вийде підключити. На випадок, якщо ви виявили десь брак, ми беремо на себе за свої кошти обмін даного мікрофона на новий. І на випадок, якщо вам щось не сподобалось або не підійшов даний бездротовий мікрофон, ми оформлюємо повернення і повертаємо вам ваші кошти. Тому для оформлення заявки на цей чудовий мікрофон для телефона айфон залишайте заявку на даному сайті, а ми зі своєї сторони максимально швидко вам його відправимо.